Добрий день! Хочу розповісти про монету сто крон тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, сімсот років праву видобутку срібла в Їглаві. Країна Чехословаччина. Номінал сто крон. Період Чехословацька Республіка. Вид чекану колекційні монети. Матеріал срібло п'ятисотої проби. Гурт візерунок. Ось він. Форма коло. Відношення аверс-реверс медальне нуль градусів. Вага чотирнадцять грамів. Діаметр тридцять один міліметр. Тираж один мільйон. Монетний двор Кремниця. Реверс. В центральній частині знаходиться шахтар, який підіймається під по драбині. На дузі лівого і правого краю напис на чеській мові сімсот лет горничних прав, що перекладається як сімсот років гірничних прав. Знизу номінал та підпис автора дизайну. Аверс. В центральній частині малий герб Чехословаччини. Профільне зображення лева з роздвоєним хвостом. Під ним надпис у два ряди. На чеській мові Республіка Чехословенська. У останній частині по дузі рік чекану тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий. Їглава є старішим шахтарським містом Чехії. Добича срібла почалася тут у тисяча двісті тридцять четвертому році. Місто стало першим у Центральній Європі, де було кодифіковано гірничне право. Перший гірничний закон був введений в тисяча двісті сорок дев'ятому році королем Вацлавом Першим. Його наступник Пржемисл Отакар Другий в тисяча двісті сімдесятому році засновує з невеликого поселення велике місто. Видобуток цінного металу зробив Їглаву одним з красивіших і багатіших міст свого часу. Після того, як запаси родовищ закінчилися, видобуток срібла був початий в місті Кутна Гора.